Сьогодні працівники прокуратури відзначають своє професійне свято. За півгодини до початку урочистостей біля театру розпочинають чергування правоохоронці у складі п'яти чоловік. В самому ж театрі розсаджуються прокурори з усієї області. На сцену виходить головний прокурор з доповіддю про важкі будні, досягнення та завдання.
Прокуратури відчувають власну відповідальність перед майбутніми поколіннями, усвідомлюючи свою правозахисну місію в процесі державотворення. Всі ми докладаємо чимало зусиль, знань, вміння та професіоналізму при виконанні свого обов'язку з тим, щоб Україну визнали в світі як цивілізовану державу.
Підлеглі уважно слухають, а влада готова виконати свій почесний обов'язок і від імені громади подякувати за виконану роботу. Знімальна група налаштована відзняти та показати глядачам, про що йтиметься на зібранні. Натомість вимушені залишити святковий зал, а з ним і настрій. Події, що розгорнулися далі, для журналістів Т Р К Вінниччина та простих громадян є досить типовими. Ситуація банальна, особливо для тих, хто має автівки. Щоразу, як провладні чиновники збираються на святкування своїх професійних свят в театрі, телевізійники не можуть працювати в нормальному режимі.
Ви сказали про те, що ви отримали вказівку не пропускати звичайних машин, що е, от зв- машин з звичайними номерами, що сьогодні має право на цю територію заїжджати тільки начальство, яке святкує День прокуратури у театрі.
Як звичайно?
Скажіть, будь ласка, як не казав, ви що?
Ви помиляєтесь, я такого не казав.
У мене є свідок, водій.
Так.
Оскільки виїзд знімальної групи на подію передбачає мати з собою комплект відеоапаратури, яка досить громістка, автомобіль має під'їхати на площу Театральну і завантажити все обладнання. Кожного разу доводиться пояснювати це людям у формі, оскільки автомобіль не є престижної марки і не має віп-номерів. А це виявилось для міліції головним. При втручанні журналістів та знімальної групи з'ясувало, що міліціонери взагалі не зовсім розуміють, що вони є при виконанні і мають спілкуватися з журналістами.
Працюємо.
Заберіть мікрофон.
Чому заберіть? Ви виконуєте свої службові обов'язки і, і нас цікавить, як ви виконуєте.
Ну, потому що. Да, я виконую. Вас, а мене не треба знімати. Як ми виконуємо?
А чому вас не треба знімати? Тому що ви не можете не, ви не можете не хотіти як людина, тому що ви виконуєте свої службові обов'язки.
Тому що я не хочу, як людина, щоб мене знімали. Розумієте? Не як працівник. Я можу. Я можу. Взагалі, а ви хто? Слухай, у вас є дозвіл нас знімати чи ні? Взагалі? Чи ви так, кого хочете, того знімаєте?
А в... Я перепрошую, а в кого ми маємо дозвіл? Саш, з цієї сторони. А в кого, скажіть, будь ласка, ми маємо отримати дозвіл, щоб вас знімати, коли ви виконуєте свої повноваження? Я перепрошую, ви мені не відповіли. Чому? А чому ви не збираєтесь мені відповідати?
Ми вирішили розповісти детально про цей інцидент не через те, що у нас виникла проблема із виконанням професійних обов'язків, а перш за все нас обурив факт цинічного поділу людей на перший і другий сорт.
Ну, машину припаркували ви сьогодні без проблем?
Так.
А ви з прокуратури, так?
Так.
Е, скажіть, будь ласка, ну, власне, зараз правоохоронні органи не пропускають сюди всіх на театральну. Як вам це вдалося зробити?
Сьогодні прокурорам, які заїжджали на площу на «Лексусах», Б М В та джипах, міліціонери привітно посміхались та віддавали честь. До решти водіїв, які намагались заїхати, вони були не надто привітними, а іноді навіть грубими.
Скажіть, будь ласка, півгодини назад ви пропустили лексуси, джипи. Їм можна тут проїжджати?
Капітан міліції, який покликаний перш за все служити та захищати народ, котрий утримує його на свої податки, не усвідомлює, що журналісти мають право поставити питання як офіційній особі. То поки наші лікарі, вчителі, пенсіонери не готові будуть ставити запитання до влади, за які гроші чиновники купують дороговартісні авто, будують розкішні маєтки, носять брендовий одяг. При тому, що народ ледь животіє. До тих пір нас і будуть ділити за принципом: якщо ти начальник, ти господар життя, якщо ти звичайна трудяга, ти в своїй країні ніхто.
Ну, я вам скажу, це всі службові автомобілі, які нам видає прокуратура. Вони, можливо, як кажуть, не першої, першої свіжості, але от їздимо на тому, що дає нам. До побачення.
Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.